Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. По всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація продовжує залишатися напруженою, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. Бойовий дух всіх наших частин високий, вони діють злагоджено та ефективно. Генеральний штаб Зе Се У зазначає, на нашому напрямку орки концентруються на обороні раніше зайнятих ліній та позицій. За інформацією оперативного командування «Південь», наші захисники продовжують вести позиційні бої з метою покращення положення по лінії фронту. Здійснюють вогневе ураження з метою попередження введення в бій резервів противника, порушення його системи управління військами. Суттєво призупинена логістика противника щодо забезпечення боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами. Авіація повітряних сил спільно з армійською авіацією сухопутних військ Зе Се У продовжує нанесення ударів по критично важливим об'єктам противника, скупченню живої сили та військової техніки, пунктам управління та складам з боєприпасами та пальним. Збройні сили України успішно відбили спробу наступу противника неподалік Високопілля та Потьомкіного. Ворог продовжує обстріли мирних громад та цивільної інфраструктури з танків, ствольної артилерії, реактивної артилерії, використовує авіацію. Зокрема, окупанти нанесли удари в районах населених пунктів Ольгине, Миролюбівка та інших. У Криворізькому районі ворог обстріляв Широківську громаду, влучено по відкритих територіях та у раніше зруйновані будівлі. Постраждалих немає. В Зеленодольській громаді була обстріляна Велика Костромка, частково пошкоджено житловий будинок. Головне, ніхто з людей не постраждав. Нікопольський район. Вночі орки обстріляли знов з Ер Ес Зе Ве «Град». Під удар потрапили село Мусіївка та село Придніпровське Червоногригорівської громади. Внаслідок обстрілу у селі Придніпровське поранення отримав чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження. Він госпіталізований з опіками та рваними ранами. Знищено приватний житловий будинок, пошкоджено ліцей, десять приватних будинків, дві господарчі споруди. У селі Мусіївка пошкоджено чотири приватні житлові будинки та п'ять господарчих споруд. Триває розмінування території Криворізького району. Сьогодні у Зеленодольській громаді рятівники разом з військовими саперами знешкодили ще тридцять касетних бойових елементів від ворожої Ер Ес Зе Ве «Ураган».
Зараз хочу звернутися до мешканців Херсонщини. Орки посилили терористичні обстріли мирних громад у прифронтовій та фронтовій смузі Херсонської області. Тому ще раз наполегливо рекомендую евакуацію, в тому числі до Кривого Рогу. У нас підготовлено вісімдесят дев'ять шелтерів, це так називається, місць компактного проживання переселенців в школах, дитячих садочках та гуртожитках. Кривий Ріг надає безкоштовну медичну, соціальну, психологічну допомогу тим, хто через агресію Росії вимушено залишає свої домівки. Ми безплатно розсілюємо та кормимо три рази на день тих, хто проживає в шелтерах. У нас вже більше ніж тридцять п'ять тисяч людей з Херсонщини, всього сімдесят тисяч. З Херсонщини лише тридцять п'ять. Телефонуйте своїм близьким, тим, хто ще залишився у фронтовій смузі і не хоче виїжджати. Розповість їм про можливість отримати допомогу від нашого міста. Це питання збереження їх життя. У Кривому Розі забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та Зе Се У. І про наші мирні перемоги. Криворізький скрипаль, учень школи мистецтв номер два Олександр Андрієнко став кращим на фестивалі «Торонто двадцять двадцять два» та міжнародному конкурсі інструментальної музики «Сузір'я Україна-Європа». Вітаю! Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні Сили, нашого президента та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!